Привіт, всіх вітаю. Сьогодні мені буде непросто говорити Ви самі все розумієте? Для мене було честю й задоволенням тренувати цей клуб. тренувати цю команду. Насамперед хочу подякувати моєму дорогому президентові Флорентіно. Це було неймовірно працювати з цією групою футболістів, які мають виняткову якість. Це було чудово розділити з вами всі ці моменти. Це була справжня пригода. Незабутня історія, яку ми прожили разом, ніхто не забуде три голи Каріма проти Пари сен жермен ніхто не забуде два голи Родріго проти Манчестер Сіті. Ніхто не забуде передачу від луки Модріча в тому ж Матчі з Сіті. І також ніхто не забуде два голи хосело. І я також. І Я ніколи не забуду жодного дня, проведеного тут. Алла, мадрид! Тільки вперед! Я вас дуже люблю! Чао!